АСКАНІЮ-Нову знищують. Руйнування інфраструктури, забруднення території, а також вивезення та знищення тварин – це лише деякі з наслідків присутності окупантів. Всесвітньо відомий заповідник Асканія-Нова перебуває під окупацією від першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Чим унікальний заповідник і що з ним зараз, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Заповідник Асканія-Нова був одним із найпотужніших туристичних магнітів на півдні України. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації на українські землі Асканія Нова була найбільшим степовим заповідником Європи, який щороку відвідувало близько 140 тисяч туристів. Його загальна площа понад 33 тисячі гектарів. Асканія Нова є унікальним місцем. Тут знаходиться найбільший степовий масив Європи, який ніколи не розорювався, а також великий зоопарк і дендропарк. Цей заповідник був домівкою для багатьох рідкісних і зникаючих видів тварин, таких як кулани, сайгаки і навіть африканські антилопи. Заповідник також має велику наукову цінність, адже тут досліджували взаємодію природних екосистем. На жаль, Асканія Нова опинилася під російською окупацією з першого дня Великої війни. Неодноразово повідомлялося про десятки пожеж на заповідних територіях та організацію окупантами сафарі, фактичного вбивства тварин на території заповідника. І от очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін заявив, що заповідника Асканія Нова, який розташований на тимчасово окупованій території Херсонської області, більше немає. Про це він розповів в інтерв'ю РБК Україна.
Так, це правда, вони його знищують. Останнє, що я чув, вони вивозять тварин до Криму і до Росії. Тобто можна сказати, що заповідника більше немає, пограбували вони його капітально.
Водночас директор заповідника Віктор Шаповал у коментарі Суспільному зазначив, що, на його думку, фразу Прокудіна вирвали з контексту. За словами Шаповала, росіяни дійсно вивозять тварин із Асканії Нови, але сьогодні не йдеться про знищення заповідника.
Це процес, що відбувається, але недоконаний факт. На сьогодні вивезено у РФ на тимчасово окуповану територію Криму 20 тварин. Частина тварин загинули через недогляд, відсутність кваліфікованого наукового супроводу і ветеринарного обслуговування. Значна частина заповідного степу, понад 2000 гектарів, вигоріла внаслідок пожеж різної природи.
За його словами, ці факти фіксуються спеціальною комісією при Херсонській ОВА Держекоінспекцією. Шаповал запевнив, що правоохоронці вже відкрили низку кримінальних проваджень через дії окупантів стосовно Асканії Нови.
Факти значних збитків, завданих збройною агресією Росії і окупацією, мають місце. Факт знищення заповідника – ні.
Зі словами щодо повного знищення заповідника не погоджуються місцеві журналісти. Так, головна редакторка видання «Кавун Сіті» Євгенія Вирлич каже, що Асканія Нова існує, але не в тому вигляді, в якому була і має бути.
Заповідника не існує, це брехня. Він існує. Не в тому вигляді, в якому був і має бути, але існує. Росіяни використовують його у пропаганді. Вони відкрили його для відвідування, попередньо пограбувавши. Але не розграбували поки.
Їм заповідник потрібен хоч у якомусь стані, аби використовувати у пропаганді. І той факт, що пан Прокудін сказав, що заповідника не існує, це шикарний привід для росіян тепер казати: ха-ха-ха, вони брешуть, ось він заповідник. І наженуть туди школярів з екскурсіями. Попередньо бюджетники поставлять з віниками раком прибирати і білити бордюри. А весь світ буде дивуватись, як це ось існує ж. Росіяни його знищують, так, це правда, росіяни його поступово знищують, зокрема пожежами, яких за 2 роки було дуже багато. Останнє, що я чув, це ж так має відбуватися офіційна комунікація, так? Херсонська обласна державна адміністрація, я знала, що ви харчуєтесь виключно плітками, особливо останні 2,5 роки, але ж не настільки. Відкрию таємницю. Дирекція заповідника на зв'язку. Вони не зрадили, вони постійно готові давати коментарі, перебувають на підконтрольній території і мають купу актуальної інформації. Більше того, вони якісно коментують, а не оце більше немає, коли за фактом є. Про вивіз тварин правда, але не просто вивіз. Росіяни тварин і вивозять, і обмінюють, тобто завозять тварин з парків Криму та Росії. Не знали? Тепер знаєте. Так, у заповіднику все погано і складно, але більше немає, це неправда. Дай Боже, аби він і був.
Збереження Асканії Нова є важливим не лише для України, але й для всього світу. Це питання глобального значення, адже знищення такого унікального заповідника матиме довготривалі наслідки для біорізноманіття. Українські екологи закликають до підтримки та співпраці на міжнародному рівні для відновлення заповідника після завершення війни. Нагадаю, що така страшна ситуація відбувається не тільки з українськими заповідними територіями. Все, до чого торкається руський мір, перетворюється на руїни. Почорнілі багатоповерхівки з похованими під ними тілами їхніх жителів, могили просто серед вулиць, військові і цивільні в блокаді, а потім полонені та депортовані. Зруйнована Азовсталь, зруйнований драмтеатр із сотнями загиблих. Таким перед очима українців і світу стоїть Маріуполь від штурму військ Російської Федерації у 2022-му.
Вижити в місті, де немає ні води, ні зв'язку, немає жодних комунікацій. Розумієте, в 21 сторіччі люди набирали воду з фонтанів, а набирають також з річок та водоймищ. І це, не дивлячись на це, те, що поруч десятки трупів.
Ось ці кадри. Тут так складно впізнати веселе і яскраве промислове місто. Будинки чорні, розвалені, зруйновані. Тут не відразу впізнаєш школу, будівля димить. Довжелезні черги, замерзла вода в кранах, зруйновані будинки, які видно з вікон випалених квартир, тролейбуси, від яких лишилися самі кістяки, дерева, які скосило, наче траву косою, могили у дворах.
І люди, які пішки намагаються втікти з міста. Машини перемішало із землею та курявою.
Отлетела? Она скомкана вот так.
Драматичний театр, який пережив авіаудари, коли в підвалі там було від тисячі людей і напис «Діти». До нього Славко встиг забігти, аби погукати до людей.
Я спускався туди, коли горіло ще, розумієте, з двох сторін там все горіло. Я спустився в підвал, там кричав, але вже нікого не було.
Здавалося, відтоді б жити там неможливо, проте частина жителів досі лишається у Маріуполі. Ба більше, Росія намагається зробити його вітриною, нібито успішною, захоплених територій України. Однак не все те золото, що блищить.
Как вам Мариуполь?
Восстанавливается город-герой. Все быстро восстанавливается, на глазах все красивеет.
Чувствуются там изменения какие-то?
Да, чувствуется.
Да, и транспорт новый появляется, и внешний облик города меняется, меняется система здравоохранения постепенно, образование. Я уверен, что все то же самое будет происходить, уже происходит, надеюсь, и будет происходить в большем масштабе и в самом Донецке, да и во всей Донецкой республике. Здесь у меня сомнений нет никаких.
А от про протести маріупольців, які залишилися на вулиці, він промовчав і з цими людьми відеозв'язок не зробили. Не розповів очільник держави-терориста і про постійні прориви, відсутність світла, води та тепла у багатьох будинках. Про це майже щодня пишуть місцеві жителі у чатах, але диктатору показують лише тих, хто скаже, що все добре.
У нас с 18 апреля с периодичностью 5-7 дней выключают свет. Мы сидим без света, без воды. Люди не могут ни постираться, ни приготовиться. Самое главное то, что люди выкидывают продукты. Сейчас это самая актуальная тема. А из-за того, что у нас нету света, у нас ЦТП сзади нашего дома. И наш район сидит и без воды. Это уже крик души наш, крик души жильцов нашего сектора, вот этого вот.
Телефон не отвечает, горячие линии не отвечают. Горисполком, справочная 113, кабель нарушен. Ну, это мы уже и без них знаем, что у нас кабель нарушен. Результат работы есть какой-то или нет?
За час окупації місто перетворилося на осередок радянської пропаганди й бездіяльності росіян. Та попри постійні скарги містян, всі свої сили окупанти кинули не на допомогу людям, а на приховування власних жахливих злочинів. Враження, що я це місто не знаю. Так про Маріуполь кажуть самі жителі, які бачать, що окупанти зробили з рідним містом. Одна з містянок показала, який вигляд зараз має центр. Напівзруйнований ЦУМ, понівечені історичні будинки біля руїн драмтеатру. Українське місто, яке колись було центром розвитку та оновлення, тепер перетворено на руїни.
Это ЦУМ. Центральный универмаг. Мая 24 года. Там драмтеатр, далеко впереди драмтеатр. Вот так. А тут наши дома со шпилями. Вот так. Вот так. А там дядька ходит и машет каким-то флагом. Такое впечатление, что все сошли с ума. И я сошла с ума. Впечатление, что этот город я не знаю. С Николаевской хотела я пойти на проспект, там все перекрыли. И идет, работа идет.
Снова что-то часто получается, наша Тринити пропадает интернет, но стоимость добавили. Значит, сейчас скажу, платили мы 550 в месяц, теперь смс пришла, будет 600. Ну а вот качество ерундовое. Но что поделаешь, будем платить 600. Вариантов нет. Ну, у меня такое впечатление, что я, наверное, во-первых, я отвыкла от левого. Вот. Ну и такое впечатление, что у меня все время это впечатление, как будто я в другом городе. Вот, потому что все магазины открывают другие, те, что было раньше, их нету. Вообще едешь, районов нету. Едешь налево, там вообще, вот едешь, едешь, я вообще не узнаю левый. Ну, так я включала телефон и смотрела там. Там уже там и битые, и новые, и битые, ну как и везде у нас по Мариуполю.
Окупанти продовжують знесення будинків. Серед них не лише житлові будинки, але й дитсадки та школи.
Начали они якобы искать технические решения для восстановления подъезда. Это все длилось полгода. Они искали технические решения. В общем, осенью они приняли решение дом восстанавливать. До весны 23 года они искали технические решения. Мы опять же начали обращаться в прокуратуру везде, что работы стоят, ничего не ведется, не делается. Нашлись технические решения, они начали проводить демонтаж двух подъездов.
После этого создавалась опять видимость работы, демонтаж шел подъезда, все. Длилось это до осени 23 года. К нам поступила информация, что они хотят разобрать два подъезда и бросить. В частности, один из жильцов дома услышал телефонный разговор сотрудника ПСТ, что он говорит: да мы все разберем и бросим, никто тут ничего строить не будет. Потом этот сотрудник отрицал, что он это говорил, сказал, это вообще предназначалось не для ваших ушей, вы не должны были этого слышать.
Сильно пострадал в октябре-ноябре 2022 года. Вместо того, чтобы провести оценку разрушений наших домов и восстановить их, администрация приняла решение под шумок быстро снести все 48 домов. Запрос о предоставлении копии заключения по результатам обследования специализированной организации многоквартирных жилых домов. Также запрос о результатах оценки ущерба мы все написали в администрацию города. Ответов до сих пор нет. Мы пишем во все инстанции по иерархии, все спускают на ДНР. А здесь нам приходят только отписки с драконовскими постановлениями и никакой конкретики. Также мы сделали запрос в администрацию города на права третьих лиц при застрое нашего района стадион. И получили ответ, что наша земля с 11.08.23 каким-то образом перешла в муниципальное владение. На каком основании произошло это? Может, нашей прокуратуре пора уже заняться этим вопросом, а не спускать это на главу администрации и писать нам отписки? Ведь наши дома находились в ОСМД, квартиры были приватизированы. Это наша частная собственность. Грубо нарушены наши права. Наш район-стадион находится в шаговой доступности к морю. 15 минут ходьбы. Вы можете в этом убедиться, и мы это вам сейчас покажем.
Да, это лакомый кусочек, на который, видимо, кто-то положил глаз и хочет застроить наш район ипотекой, при этом выкинув нас на улицу и создавая эти постановления 175, 61, 1. А по последнему постановлению нам вообще положено только 45 тысяч за квадратный метр. При этом средняя цена на рынке недвижимости 120 тысяч за квадратный метр. Многие из нас до сих пор не могут вступить в наследство. У многих сгорели документы во время боевых действий, и мы восстанавливаем их в судебном порядке до сих пор. Суды затягиваются, а администрация штампует постановление за постановлением, при этом оставляя нас просто бомжами на улице. Что и произошло при выходе постановления номер 135 от 22 мая 2024 года. Нашу улицу Азовстальскую переименовали в проспект Тульский, не учитывая нашего мнения. И таким образом, оставив нас без прописки, а также открыли себе дорогу под застрой ипотеки на месте наших снесенных домов.
Это наш пустующий район. То, что осталось от микрорайона «Стадион».
Лівобережжя Маріуполя потопає у каналізаційних відходах. Проблема каналізаційних проривів стала критичною для окупованого міста. Вже 2 роки містяни скаржаться на затоплення підвалів та річки й озера з відходів. Але ситуація погіршується. Ця катастрофа стає лише масштабнішою. Україна та наші партнери роблять все, щоб відкрити очі міжнародній спільноті на те, які злочини чинить Російська Федерація. Юристи з організації Global Rights Compliance подали до МКС у Гаазі висновок, що Росія застосувала навмисну тактику голоду під час 85-денної облоги Маріуполя на початку 22-го року. Про це повідомляє The Guardian. У звіті юристів стверджується, що Росія мала намір убити велику кількість мирних українців.
Підраховано, що під час оточення Маріуполя на початку війни в Україні загинуло 22 тисячі осіб. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики при мінус 10, а також без гуманітарної евакуації та допомоги. Все це справжнє обличчя русского мира та освободителей. А що ви думаєте про побачене та як гадаєте, на яке покарання заслуговують рашисти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.